Чи Бівітал, чи Clean Hive потрібно перед використанням збовтати. І тут є зручний такий дозатор. По п'ять мілілітрів в середньому на кожну вуличку. Проливаємо методом проливу. На кожну вуличку і останню вуличку. Все. Цей засіб абсолютно екологічний, ну, лише за винятком е- щавлевої кислоти, тобто потрібно поводитися обережно. Після використання не брати руки до рота, не до очей, але <coughs> до носа. <laughs> І, ем, але він не має ніяких показань для того, щоб використовувати його з протигазами і так далі. Достатньо буде рукавиць, чого я, мабуть, не зробив, і е, такі прості, проста техніка безпеки. Власне, все, закриваємо і ось так по кожній сім'ї обробляємо. Бівітал та Clean Hive раджу особисто. А з вами був Парк Плюс і Юрій Оса. Побачимось на моїй пасіці.